По-перше, я жила вірою. У чоловіка вибору не було. Нам всім обіцяли, що це буде 3-4 місяці. І це вже було свого роду як ритуал. Ну, саме перше – це не жаліти.
Доброго дня, наші шановні глядачі! До вас повертається канал «Наголос». І повертається він з новою програмою. Це програма подкастів «Жінки, які тримають тил». Хто ці особистості, які сьогодні в воєнний час підтримують, які гартують наше мирне життя і чоловіки яких захищають нас на фронті? Сьогодні в моїй студії наша перша героїня Ольга Тайбасарова, чоловік якої є українським військовослужбовцем, прикордонником. Про її історію, про виклики, які поставило перед нею життя, і її способи, які будуть в нагоді кожній жінці, чоловік якої зараз на фронті, ми поговоримо сьогодні. Доброго дня, Ольга.
Доброго дня.
Пані Ольго, взагалі обрати для себе таку долю, як жінка військового, може не кожна з нас. Розкажіть, як це було у вас, як ви зустріли свого коханого і обрали для себе такий шлях.
Ми були однокласниками з чоловіком. А після 8 класу він вступив до ліцею військового, продовжував навчання там же. Ми дружили. Коли він закінчив академію, ми одружилися.
Але сталася велика війна, так? І вона поставила виклики в першу чергу перед родинами, де є військові.
Так.
Як це було у вас, як ви пережили початок війни і про вибір чоловіка йти і захищати, власне, вітчизну?
У чоловіка вибору не було, так як він військовослужбовець. А в той день його підняли по команді «Тривога». Ми жили в Маріуполі на мікрорайоні Східний. І всі ці вибухи ми чули трішки раніше, аніж почула вся Україна. Чоловік поїхав по тривозі, а я залишалась вдома з двома дітьми. Коли я вже чула вибухи, як гради літали над нашим будинком, я зрозуміла, що нам залишатися небезпечно тут. Я зібрала дві сумки. Одна сумка була з документами, а друга сумка з речами, дитячою сумішю. І ми переїхали. Тоді ми думали, що то буде більш безпечніший район в Маріуполі. Але, як виявилось, 24 лютого в Маріуполі не було безпечно, не було ніде.
Не було безпечних.
Ми прийняли рішення що виїжджати з Маріуполя. І я з дітьми в той же вечір виїхала з Маріуполя.
Як було з чоловіком? Куди він потрапив потім?
Чоловік залишався, так як він військовослужбовець, він залишався в Маріуполі разом зі своїми побратимами. Вони боронили Маріуполь. 86 днів оборони Маріуполя. Почесний виход в полон, виконавши наказ головнокомандувача України.
Коли ви дізналися про це, що ваш чоловік потрапив в полон, в які перші були реакції, що намагалися зробити, як пережили цей страшний етап, я думаю, для кожної дружини?
Ну, нам всім обіцяли, що це буде 3-4 місяці, і їх всіх повернуть до України. І тоді у нас була надія, що ми їх скоро побачимо. Але дива не сталося. Їх спочатку відвезли до Оленівки, а потім вже з Оленівки розвезли по СІЗО і по колоніям всіх полонених військовослужбовців. Довгий час я не знала, де знаходиться чоловік. Були припущення, але точного місця знаходження я не знала. Аж доки не повернувся з полону один із військовослужбовців, і він зателефонував мені і сказав, що ваш чоловік знаходиться в місті Камишин Волгоградської області.
Що вас тримало все-таки переживати такий жах внутрішньо, зовнішньо, плюс великий потік інформації, не завжди правдивої інформації? Як ви фокусувалися, власне, на очікуванні, що вас підтримало або хто в цей момент?
Коли чоловік ще був в Маріуполі, я з новостей не вилазила. Ну, весь час це було, все життя було в новинах. Все життя, ну, навіть вночі прокидаєшся, береш телефон і читаєш, що там в Маріуполі. То на той час Маріуполь був уже в повному оточенні. І аби не зійти з розуму, я сама собі дала установу таку, що в тебе є діти. Ну, тата немає, ну, ти повинна бути їм підтримкою і опорою. І коли ми виїжджали, ну, з двома сумками, з двома дітьми, да, то ще була надія, що я повернусь в Маріуполь. Але так сталося, що все матеріальне залишилось там. І тоді я вже розуміла, що в Маріуполь ми найближчим часом не повернемося. І я сказала, ну, як сама до себе, що я віддаю все матеріальне, аби мій чоловік залишився живим в тому пеклі.
Викуп такий свідомий.
Да, це був мій викуп.
Але ж ви не просто сиділи вдома, так? Ви брали участь в акціях, ви підтримували таких же жінок в таких же умовах, як ваших. Що вас спонукало це робити? Чи це така сила сестринства, чи розуміння, що ви однакові, вас отак доля сьогодні підвела до такого вибору, і ви маєте єднатися?
На той час нас було не так багато тут в Хмельницькому. Це були в основному захисники Азовсталі, захисники Маріуполя, родини захисників Маріуполя. І за підтримки захисту, організації «Захист» почались проводитись акції. Я відвідувала кожну акцію. І це вже було свого роду як ритуал. Ну, кожну п'ятницю це, ну, бросаєш усе і йдеш. По-перше, там були люди, які, ну, нас об'єднало спільне горе. І не всі, ну, в той ситуації тебе не всі зрозуміють, тільки зрозуміють ті, хто це переживає, ну, таку ситуацію. Не всі зрозуміють. А там навіть говорили, а живой, той, ну, той добре.
То й добре.
Да, живий, той добре.
Угу.
Ну як живий? Ну, ми ж знаємо, в яких вони умовах там.
Які вони повертаються.
Да, ну як живий, слава Богу, що живий. Ну, це мене така фраза дуже дратувала. І ще, ну, акції, що дають акції? Це нагадування суспільству, нагадування світу, що там в лапах ворога ще багато наших хлопців. І вони не можуть нічого там говорити. То ми маємо бути тут їхнім голосом і боротися за них, як вони боролися за нас.
Але сталося так, що у вас чоловік повернувся. Він повернувся з полону, і, як ми розуміємо, будь-яка людина, яка пережила це пекло, вона не може повернутися в тому стані, до якого ми звикли.
Так.
Як це було у вас? Як ви його прийняли? Які перші виклики постали перед вами і як ви їх долали разом з ним?
Він повернувся, дуже втратив вагу, на 20 кілограм він втратив вагу. Весь час, поки чоловік перебував в полоні, я до нього говорила: ти сильний, ти це витримаєш, повертайся. І дійсно, ну, він сильна людина, так як він кадровий офіцер, ну, це його свідомий вибір був, військова служба, це і залізний стержень всередині, дуже сильна людина. Реадаптація його пройшла нормально, він повернувся в стрій, він далі продовжує службу.
Ми почули про чоловіка, але ми жодного разу не почули про ваші почуття. Розкажіть, як ви всередині себе гуртували або навпаки розблоковували, що вас відпускало, як ви тримались?
Ну, по-перше, я жила вірою, що все буде добре, що він обов'язково повернеться. Ми тут згуртувалися з дівчатами, з дружинами прикордонників. А ми ходили на заняття до психологів, ми ходили разом на акції. А це дуже згуртування, це теж дуже велика підтримка. До сьогоднішнього дня ми так і спілкуємося з дівчатами. От я продовжую відвідувати акції, підтримку полонених і вже зниклих безвісті військовослужбовців. Ну, діти, мене дуже тримали діти, що їм потрібна підтримка і опора. Мама
Має залишатися мамою.
повинна залишатися мамою. Да.
Олю, скажіть, сьогодні багато жінок, вони переживають подібний вам досвід. Повертаються наші військові, слава небесам, живі. Але чи є у вас такі поради, які пережиті на власному досвіді, які би ви могли, якими поділитися з вашими такими посестрами по долі, знову ж таки, які би стали їм в нагоді?
Ну, саме перше – це не жаліти. Поводити себе з рідним так, як ви поводили до цих всіх подій. По-друге, це право вибору, надавати право вибору, подавати інформацію дозовано. Тобто не все зразу. Люди, які повернулись з полону, вони були в інформаційному вакуумі. І У них тут дуже з'являється багато інформації із інтернет-ресурсів, і родина, і друзі. І інформацію надавати дозовано, не сразу все, тому що вони не сприймають всю цю інформацію, їм дуже важко. Треба жити, незважаючи ні на що, життя продовжується. І колись обов'язково настане той день, той важливий день, той радісний день, коли почують голос рідного, дівчата мої всі.
І ви будете поруч з ними, правда?
Ми до цих пір ми поруч з дівчатами спілкуємось. У нас з нашої компашки то ще одного повернули, ну, дружина теж мені там писала, я їй, ну, я якби і старше, да, там я, ну, даю поради, ну, щоб вона дуже не переймалася. От, що Віталік лікується, вона переживає, що вона дає, ну, там, мало часу, там, я кажу, він лікується, не переживай, ви обов'язково будете разом. Ну, це такі моменти. Ну, дякую вам, Олю, дякую.
І я вам дякую, Олю. Ви зрозумієте, що ви та сила поруч, яка тримає наш тил. Я вдячна вам за ваш подвиг щоденний, що ви встаєте і йдете на акцію, що ви тримаєте своїх дітей, що ви є велика підтримка вашого чоловіка. Ми безмежно вам вдячні. З вами був канал «Наголос», наш новий проект «Жінки, які тримають тил». Це проект подкастів, на який ви підписуєтеся, рекомендуєте до перегляду друзям, постійно слідкуєте за нашими оновленнями, адже ми говоримо про те, чим сьогодні живе наша держава. Вона живе героїнями і героями, які наближають нашу перемогу. Тож давайте їх підтримувати хоча б переглядами. До нових зустрічей.